У міському історичному музеї відбувся мітинг-реквієм напередодні вісімдесят других роковин вшанування пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Він став національною трагедією і окремою сторінкою в історії нашого народу, про яку ми згадуємо з сумом та гіркотою. Україна втратила мільйони своїх синів та дочок, хліборобів, учених, творчу інтелігенцію. На підтвердження його страшних наслідків дослідники називають різні цифри жертв. Так щодня вмирало приблизно двадцять п'ять тисяч українців. І сьогодні Голодомор не історична давнина, а глибока духовна рана, яка нестерпним болем пронизує пам'ять і його очевидців, і тривожить душі сучасного покоління. Провела мітинг-реквієм директор історичного музею Ірина Костюк, яка зачитала присутнім свідчення очевидців тих жахливих років. Біль, благання та відчай селян у роки голоду було зображено у щемливому відео, яке переглядали присутні. На знак вшанування пам'яті жертв голодоморів та скорботи вони запалили свічки та вшанували хвилиною мовчання невинно убієнних наших співвітчизників.